Леся Українка, Уривок з поеми місячна легенда. У маленькій хатинці, у тихім куточку, мати спить і дитина маленька. У віконці очинене линуть садочку, Урочисті пісні соловейка. Мати спить над колискою сина, схилившись, певно, пісню малому співала А тепер, як приспала його, утомившись. Край його і сама задрімала, спить маленький, матусин руку щільненьку, обняли рученята дрібніє, перед ним красні мрії, снуються легенько, не виразні, але чарівніє. І кресоніму чується спів слов зйовий, тонкі пахощі квітя в садочку, у віконце виривається легідь майовий. Промінь місячний гра на видочку.